Вітаю всіх! Знову рубрика «Порада від карт». Я розумію, що вона потрібна сьогодні особливо. То для тих, я хочу зробити пораду для тих, хто змушений жити в іншому місці. Я хочу зробити пораду від карт для тих, хто вже розуміє, що потрібно будувати життя в іншому місці. Назад дороги немає. Ось для вас порада від карт. Саме для тих, хто вже розуміє, що буде жити в іншому місці, будувати нове життя, можливо, з нуля, можливо, ні, і що треба жити далі і починати новий етап. Давайте, для вас три варіанти. Як завжди. Дивіться, карта бланка. Це залежить від самої людини. І афірмація. І афірмація. Також порада, афірмація. На кожний варіант афірмація, наставництво для себе, яке вам потрібно. Ось для кожного варіанту, що вам потрібно думати, щоб якісно далі жити. Ось вам три афірмації буде. Це для вас. Щоб вам стало трошки морально легше. Моральна підтримка зараз, ну, дуже необхідна. Але чомусь її дуже мало. Так, і так, перший варіант. А перший варіант – це мітла. Відмісти все зайве. Все, знаєте, минуле трішки відмісти з голови. Не жити минулим, дивитись у майбутнє, негатив, сум, все відмітаємо і починаємо новий етап. Тут ще можуть бути сварки, деякі сварки. Не ставимо це за головне, все буде добре і віримо в майбутнє. Другий варіант. Позитив. Це лілії, це прекрасні емоції, позитивні події. Це взагалі карта того, що ви починаєте новий квітучий етап, де треба вже бачити позитивне, дивитись у майбутнє і, знаєте, навкруги бажати позитиву, випромінювати його. І вам також буде щастя. Третій варіант. А третій варіант – це карта бланка для чоловіків. Для жінок це порада від розумного чоловіка, підтримка чоловіка – це для жінок. Якщо ви чоловік, це карта бланка. Ви сам створюєте своє життя. От це від вас залежить, просто від вас. Це прекрасно. От як ви це зробите, от так воно і буде. Це просто супер. Переходимо на афірмації. Перший варіант. Всесвіт підтримує мої мрії та прагнення. Що може бути краще? Ось, відмітаємо всі сумніви і далі мріємо. Тут. Я вільна від безглуздих обмежень та впевнено долаю будь-які бар'єри, які стоять на шляху. Дійсно, звільнені від обмежень. Що може бути краще? Обмеження основні у нас в голові, завжди вони. Ми просто звільняємось і рухаємось. Третій варіант.
Усі мої мрії заслуговують на здійснення. Це взагалі супер. Розумієте? Афірмації кажуть про те, що не обмежуйте себе, мрійте і йдіть, дійте до цих мрій. Робіть дії, і все у вас вийде завжди. Повірте в себе. Не завжди те, що відбувається для нас, це вирок. Це в більшості випадків шанс на нове життя, саме шанс. Все залежить від того, як ми це сприймаємо.